Друзі, сьогодні передаємо чергову партію е, антидронових сіток нашим е, прикордонникам. Вчора дві фури було розвантажено, сьогодні ще три, а загалом 25 фур антидронових сіток було передано до прикордонних військ України. Дякую благодійному фонду за надану е, благодійну допомогу у вигляді антидронових сеток, які подальшому допоможуть нам прокласти логістичні шляхи та зберегти життя та здоров'я військовослужбовцям, загалом від благодійного фонду було отримано на протязі місяця 25 автівок з антидроновими сітками, тому дякуємо разом до перемоги. подяку нагороджується громадська організація слідка ТВ та кіноіндустрії за проявлену волонтерську ініціативу активну громадську позицію дуже дякую, дякую вам за, Дякую. за дякую те, Робимо даєте. все можливе Сьогодні передаємо ще одну партію сіток цього разу для прикордонників Державної прикордонної служби України. Це наші постійні захисники і партнери. Ми віримо, що це врятує їхнє життя, це врятує і наше життя, тому що за їхніми спинами знаходимось ми. Слава Україні!